Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим буде щодня. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Добрий день, мої любі діти і шановні батьки. Сьогодні я рада вас вітати в нашій групі на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. І тема нашого заняття «Що нам осінь дарує». Сьогодні, діти, до нас завітала на заняття чарівна гостя. А хто вона? Ви знаєте, відгадавши загадку. Слухаймо уважно. Хто вона ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя. На деревах листя те так блищить, мов золоте. Та хто ж, дітки, це? Правильно, до нас в гості завітала осінь. Діти, послухайте, будь ласка, легенду про осінь. За легендою, осінь старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою, даруй своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Діти, а чи виконує осінь наказ сонця? Чи любимо ми осінь? І за що? Вірно, осінь дарує нам багато дарунків. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Осінь яка?». Ось давайте ми з вами подивимось на малюночок, розглянемо осінній пейзаж і підберемо всі слова, які можуть підкреслити, яка наша осінь. Подумали добре і сказали. Осінь багата, осінь щедра, осінь різнобарвна, золота. Але осінь буває ще й дощовою і сумною. Бачите, які чудові слова характеризують цю пору року – осінь. За легендою, батько просив осінь бути щедрою. Чи виконала вона наказ? Чи дарує осінь подарунки людям?
і тваринкам. Ми зараз за цим і будемо спостерігати. Давайте подивимося на малюночок, де осінь завітала у садок. Що дарує осінь людям у садочку? Розглянемо нижче на малюночках. Всі ви знали, що осінь, подарунки осені. Вона подарувала і яблучка смачні, і грушки, і виноград, і сливи, і дуже-дуже багато смачного та корисного. Скажіть мені, будь ласка, діти, а як можна назвати одним словом? Яблуко, груша, виноград, сливи. Подумали і сказали, правильно, це фрукти. Уважненько гляньте ще раз на фрукти, які подарувала нам осінь. І скажіть, а який фрукт не росте в наших садочках? І зображений він поряд з цими фруктами. Уважно, уважно подивились і подумали. І сказали, що апельсин не росте в наших садочках. Молодці, діти! Молодці! Далі осінь запрошує нас прогулятися в лісі. Подивіться, будь ласка, на малюночок, на якому зображений осінній різнокольоровий ліс. Всі дерева окрашені в різні кольори. І подумаємо, а що ж осінь? Які дарунки вона дарує тваринкам, людям в лісі? На малюночку зображені грибочки, а тут розташована шишка, а ще можна знайти жолуді або каштани, дикі яблучка і грушки. Тобто осінь теж дарує багато подарунків в лісі. Але осінь не тільки в садочок та в ліс завітала, вона завітала ще на городи до людей. І на городі ми можемо побачити, які дарунки залишила осінь людині. Щедрий, щедрий урожай. Вірно, це і помідор, і цибуля, і морква, і буряк, і огірок, і капуста. Добра, щедра наша осінь. Дуже багато нам залишає дарунків. Так, діти, виконує донька наказ свого батька?
Так, вона дарує дуже багато дарунків, як їй і наказував батько. Ну а зараз, дітки, ми з вами пограємо в одну гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю, ви уважно слухаєте і закінчуєте моє речення. Яблука, груші, сливи, черешні, абрикос. Це правильно, фрукти. Картопля, капуста, помідор, огірок, часник, цибуля – це овочі. Полуниця, малина, смородина, агрус – це ягоди. Добре. І подивіться, який гарнесенький кошик залишила нам осінь в групі. В цьому кошику і яблучка, і кукурузка, і виноград, і черешні червоні, соковиті полунички, смачні сливки, грушки. Дуже-дуже багато фруктів і овочів. А також тут кисленький лимончик з'явився. Зараз ми пограємо в гру, як назвіть мені, будь ласка, відповідайте на мої запитання. Що тут солодке? Яблука, груші, сливи, полуниця, черешня, виноград. Що тут гірке? Цибуля, часник. А що кисле? Вірно, інколи яблучко кисленьке. Лимон. А що соковите? А тут дуже багато всього соковитого. Вірно, і груші, і яблуки, і лимон, і ягоди. Добре. А що кругле? Яблука. Сливка дуже схожа на круглу форму. А що корисне? Вірно, все, що в цьому кошику, все-все корисне. Дуже добре. Осіні дуже сподобалося побувати у нас в гостях. І сподобались їй ваші відповіді. Вона каже, що ви всі молодці, дуже гарно працювали. І на згадку про себе вона дарує вам віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так красиво восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
На цьому наше заняття, діти, завершується. Тому я дякую вам за гарну роботу, за те, що ви були уважні, слухняні і знали багато чого цікавого. І запрошую вас на наше наступне заняття. До побачення, діти! До зустрічі!